Всім привітики, мої любі! Сьогодні покажу мій макіяжик. Він недільний, тому що я йду за посилочкою, але треба потім, звичайно, знімати відео і макіяж, як завжди, треба. Тому розпочинаємо. Ось отака штука, яку я купила у Аврорі. Це у нас другий номер, тобто тонік з центелою та ніацинамідом. Я завжди його наношу перед макіяжиком. Він вже закінчується. Дуже він мені сподобався, на ньому макіяж лягає як приклеєний. Це не просто водичка, а тут є, хай небагато, зараз вам скажу скільки, зволоження і відновлення. Центели всього 5%, алоє 3%, ніацинаміда 0,5%. Ну, я думаю, цього, звичайно, хватає для того, щоб зволожити шкіру перед нанесенням макіяжу. Далі, що я беру? Беру ось такий спонжик. Спонжик у мене з Аврори теж, всього куплений за 34 гривні. Я його вже заздалегідь промочила і отак в тряпочку залишки води. І цим спонжиком наношу. У мене є ось такий від LCF куплений, вже закінчується якраз таки у Єві, або Ловіт якраз куплений у Аврорі. Ну, так як у мене багато чого з Аврори, значить зроблю з Аврори нанесення. Ось так, мої любі. Люблю дуже їх отакі консилери, а недавно пішла в Єву, там зовсім не було номер 1. А мені, щоб виділити потрібні місця, тобто під очима, отут на щоках, внизу, треба якраз таки білий колір. Але його не було. Ну, що поробиш. Тепер у мене є Mary Kay, який мені подарували дівчинці, не підійшов. Дуже класний. Не скажу, що він так ідеально мені підходить, бо він такий коричневий. Також є від Ловіт, ось такий тональний кремчик, є з Єви бібішний такий кремчик, є також, ось закінчується бібішний кремчик з Аврори. Ну, нанесу ось цей, тому що він щільний і одним махом. А зазвичай я роблю ось цими двома кремчиками, змішую Ловіт і Mary Kay. Дуже класно виходить, мені подобається колір. А зараз зробимо, щоб лишній там, як ото кажуть, лишніх тілодвижень не робити, зроблю одним кремчиком. Дуже подобається. І, чесно вам скажу, не вірте, що бюджетна косметика повністю погана. Не погана, зовсім не погана. А те, що треба, якщо підібрати правильно під колір шкіри. Ну, ось так. Дивіться, як воно класно замаскувало. Так, отут і отут. Ось такий колір обличчя у нас вийшов. Ну, ось так, мої любі. Тепер, що ще я беру? Беру, у мене є ось така Патрісія Лідо. Це у нас штука контурінг, так скажемо. Беремо ось оцей самий такий темненький, робимо вилиці. Двох сторін.
Ось так. І тепер ось отак виділяємо те, що хочемо, щоб у нас воно сяяло. Ось так. Так, мої любі. Такий макіяжик гарнюній. Тепер я беру дві палеточки. Це палеточки простенькі, ніяких я інших не використовую. Палетка така. І дуже старезна палеточка, яку я обожнюю, ось оця. І що у нас з неї вийде? Ну, спочатку я беру оце для підложки, оцей колір, а потім можу або отой фіолетовий, або такий голубенький, або зелений, ну, темно-синій якось рідше. Тому він іще саме більше тут. А білий і серебристий такий колір, він уже закінчився. Ну, беру, як ото кажуть, те, що найбільше люблю. Ну, іноді оцей не такий біленький, а ось отакий колір. Витягую око. Так. Ось сюди до виска витягую. Ось така у нас підложечка вийшла. Беру ось оцей, більш синюватий, і теж витягую. Тепер, мої любі, беру ось оцей золотистий колір, ось золотистий білий, і трішки-трішки отак його виділяю. Зразу дивіться, як у нас виділяються очі. Очі у мене карі, для кароглазих отакий колір дуже класно підходить. І беру, хочеться мені от зеленого кольору. Беру ось такий зелений і наношу. Його чомусь не видно вам, але я вам скажу, що дуже воно все цікаво так. О, тепер трошки видно. Тепер я беру оцей фіолетовий і фіолетовим теж по кутику. Таке, як знаєте, ну от метелик такий, різнобарв'я якесь є у цьому макіяжі. І він не наляпистий, не такий, от, знаєте, як ото, він такий дуже такий легенький, як трішки такий веселенький, як от в голову приходить така слово таке, як батерфляй. Тобто метелик, метелик. І тепер хочу нанести ось туші, яку взяти. Ну, беру коричневу, беру, мені подобається. А це мені подарувала сестра. Французька туш, класна. З обох боків вона з цієї чорна, з цієї біла. Спочатку це біле наноситься, а потім чорне. Дуже подобається. Тепер, що мені хочеться? А мені хочеться незвичайний макіяж, не такий, як я раніше робила. А я завжди робила якось з підводкою. Але зараз хочу з олівчиком. І хочу олівчиком нанести отуди. Не знаю, що тут. Ну, трохи. О, цікавенько.
Ось що. І навіть трішки виділила. Трішечки, трішечки. І отак, отак, отак. Тяну, тяну вверх. І ось такий, дивіться, у нас вийшов. А тепер трішки розтушую, щоб вона не так виділялася. І ось так розтушувала. Ну, прикольно, прикольно. Але мені дуже подобається, що воно не виділяється. А щоб трішки виділилось, хочеться підводки. Це у нас від Софі Clear називається. І по нижньому кутику стрілочки, як завжди, не дуже рівно, тому що це ж я, у мене завжди не дуже рівно, тому беру трішки вверх. І ось таке у нас вийшло. Ну і тепер туш, туш, туш. І беру отак. Беру і наношу. Мені раза хватає, щоб мочити і розподілити туш. Дуже наляпісто я не люблю. Зовсім не люблю. І отак трішки в сторону відтягую. Ось так у мене вийшло. І тепер, щоб закріпити це все діло, я наношу туш, ту, що купила в Єва Колор. Ну, а куплена вона була якраз таки у Аврорі. Так, навіть заходимо губи. А губи я промальовую. Я зараз вам скажу, який. Це ось такий олівчик, куплений у Єві. Я не знаю, що це за олівчик, але він мені дуже подобається. Дуже. Такий нюдік. Ось так я зробила, а наводжу якраз таки помадкою від Юнайс. Були такі помадки La Femme. І у мене вона збереглася. Ну, ось так, мої любі. Зараз я вам покажу, який образ у мене вийшов.
Дуже хочеться, щоб нарешті настала у нас мирна пора, щоб ніякі рашківці до нас не лізли, щоб у нас ми жили самостійно. Ми ж ні до кого не ліземо. Нам чужі території не потрібні. Нам віддайте наші і просто відстаньте. І все. Живіть своїм умом, своїми людьми, своїм, так сказати, багатством, що у вас є, ніхто на нього не претендує. А ви не претендуйте на наше життя, на наші території. Просто сядьте на своїй жопі і сидіть. Все, що я можу ще додати. Ну, ось такий у мене макіяжик получився. Вийшов, мої любі. Іду я на нову почту отримувати посилочку від Доктор Клінік. Ось так.